Чому під час прямого ефіру реклама? Бо тому що ви шкодуєте грошей на преміум. Купіть собі YouTube преміум, і не буде у вас реклами. YouTube преміум коштує 1000 гривень на місяць. Чому реклама? Бо тому що реклама є всюди. Так. Мені ще навіть писали, знаєте, чому мені показують таку дурну рекламу? Я собі думаю, що, ну, ти, братуню, десь там лазив, хто знає де, по яких сайтах, розумієш, тобі таке показують. Ютуб, там не сидять вуйки, розумієш, в окулярах і набирають тобі рекламу. Там алгоритми працюють. Що ти шукаєш в інтернеті, що ти дивишся, які робиш запроси в Гуглі. Воно це все аналізує. І на основі того, що ти лазиш, куди лазиш, тобі дають рекламу. Хочете, я вам покажу, яка мені реклама? Мені якась техніка всяка, розумієш? Якісь мікрофони студійні, ще там щось таке, обладнання якесь і так далі. Бо тому що я то шукаю, за тим дивлюся, і воно мені таку рекламу підкидає. А вам буде підкидати ту рекламу, <laughs> то, що ви сі дивите. Так. А діло в тому, щоб ви знали, ту рекламу, яку ви дивитеся в Ютубі, от гроші з тої реклами я получаю. Я вам дякую. Як ви чемно сі подивили рекламу, я заробив 1 цент. Молодці. Я вам дуже дякую всім. Моя мама каже: «Васильку, я всю рекламу дивлюся до кінця, бо я знаю, що ти з того будеш мати копійку». Мамо, дякую вам. <laughs>